Так, ми почали.
Значить, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Спаської сільської ради. І запрошені є секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна, начальник фінансового відділу Цюпа Галина Богданівна. Ну і постійні члени є постійної комісії, вірніше. Отже, які будуть питання щодо початку засідання комісії?
Розпочати.
Розпочати. Прошу, Роман, ставте на голосування.
Про розпочаток, так?
Так.
Тоді голосуємо. Андрій Василь Михайлович.
За.
Петранчук Роман Васильович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Мирон Васильович Петрович.
За.
Значить, 4 за. Проти немає, утримався немає.
Отже, на розгляд комісії представлено 11 проєктів рішень, які включено до розгляду засідання сільської ради. Ми знаємо, сесія наша переносилася по різних причинах і так далі. І також в зв'язку з необхідністю закупівлі матеріалів для проведення ремонтів храмів Спаса і Великої до початку осінньо-зимового періоду пропонується довключити до порядку денного про виділення коштів релігійній громаді. Отже, відповідно, пропонується затвердити наступний порядок денний. Перше. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 19.12.24 року за номером 1379-32/2024 про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 2025 рік. Друге питання про затвердження розпорядження сільського голови. Третє про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність Спаської сільської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна. Наступне питання про внесення змін до програми утримання та розвиток інфраструктури доріг у населених пунктах Спаської сільської ради на 21-25 рік. П'яте питання про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Шосте питання про внесення змін до цільової програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки Спаської територіальної громади на 2023-2027 роки. Сьоме питання нашого порядку денного – це про затвердження фактичної мережі класів в закладах загальної середньої освіти на 2025-2026 навчальний рік. Восьме. Затвердження структури та граничної чисельності працівників Спаського закладу дошкільної освіти Садок «Сонечко». Дев'яте питання про затвердження положення про оплату праці, встановлення надбавок та преміювання працівників і керівників закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти, що перебувають у комунальній власності Спаської сільської ради. Десяте питання про надання одноразової грошової допомоги на лікування. 11-те про демонтаж, заміну, перенесення окремих елементів пам'ятника, пов'язаних з радянською символікою в селі Спас даної територіальної громади. І 12-те, як я казав на початку, про виділення коштів релігійній громаді. Отже, ставимо на голосування даний порядок денний комісії. Прошу.
Голосуємо. Василь Михайлович Миколаївич.
За.
За. Ранчук Роман Мирославович. За. Лупак Роман Васильович.
За.
За. Козак Володимир Васильович.
За.
За. 4 за. 44 проти. Немає. Утрималися.
Дякую. Отже, перше питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 19.12. У мене так тут стоїть в протоколі. Галина Богданівна, вам слово.
Мгм.
Прошу.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів 855-р внести зміни до дохідної частини загального фонду сільського бюджету, а саме збільшити додаткову дотацію з державного бюджету місцевим бюджетом на 4 мільйони 531 тисячу 300 гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 961 збільшити дохідну частину спеціального фонду, а саме бюджету, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на 73 тисячі 100 гривень. Відповідно, збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету таким розпорядникам коштів: Спаському ліцею на продукти харчування 38 тисяч 900 гривень. Суходільській гімназії на продукти харчування 21 тисяча 500 гривень. Лугівській гімназії на продукти харчування 12 тисяч 700 гривень. Збільшити видаткову частину загального фонду. Апарат управління, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 9 тисяч 300 гривень. Оплата послуг, крім комунальних, 50 тисяч гривень. Оплата природного газу 30 тисяч гривень. Надання дошкільної освіти на заробітну плату 80 тисяч гривень, нарахування на оплату праці 17 тисяч 600 гривень. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, інші виплати збільшити на 50 тисяч гривень. Забезпечення діяльності бібліотек на предмети, матеріали, обладнання, інвентар збільшити 10 тисяч гривень.
Забезпечення діяльності палаців, будинків і культури і клубів на предмети, матеріали, обладнання, інвентар збільшити на 40 тисяч гривень. Організація благоустрою населених пунктів, предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити 50 тисяч гривень. Утримання та розвиток автомобільних доріг на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на 400 тисяч гривень збільшити. Оплата послуг, крім комунальних, 900 тисяч гривень збільшити на дороги. Заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, оплата послуг 50 тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету поточним трансфертам органам державного управління на програму профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту і прав і свобод громадян на 21-25 роки збільшити на 10 тисяч гривень. Розпоряднику коштів Спаському ліцею на предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити 35 тисяч гривень. На продукти харчування 45 тисяч 100 гривень. На оплату послуг, крім комунальних, на 37 тисяч гривень. Оплату електроенергії 25 тисяч гривень. Оплату природнього газу 68 тисяч гривень. Оплата інших енергоносіїв 35 тисяч гривень. Лугівській гімназії на продукти харчування з місцевого бюджету спрямувати 31 тисячу 300 гривень, оплату електроенергії 10 тисяч гривень. Суховірській гімназії на продукти харчування 28 тисяч гривень. Розпоряднику коштів Липовецькому ліцею на заробітну плату збільшити 85 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату на 15 тисяч гривень, а також на оплату послуг, крім комунальних, 20 тисяч гривень. По спеціальному фонду збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунку перекиду коштів із загального до спеціального на 2 мільйони 400 тисяч гривень. Хочу ще пояснити, що там, де йде збільшити по харчуванню, де освітня субвенція з державного бюджету по спеціальному фонду 73 тисячі 100 гривень, то виділено тільки на вересень місяць. І відповідно співфінансування з місцевого бюджету виділено пропорційно на перші четверті класи і на пільгові категорії до кінця року на продукти харчування. Тому було у тих. Так, по внесенні змін на так якби.
Ми виділяємо кошти на якісь на ремонти доріг, я так.
Так, на ремонти доріг 4
400 тисяч там.
400.
на поточні, ще раз, Предмети, матеріали на обладнання та інвентар, тобто то є шутер, гравій і так далі, то є 400 тисяч гривень. На поточні ремонти 900 тисяч гривень і на капітальний ремонт дороги 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Мільйон.
То є...
То ще до кінця року, так?
Так, то до кінця року, так.
В подальшому буде розподіл по де будуть освоєні дані кошти, ну, по яких дорогах чи то
Ну, та так, то на...
вже в подальшому буде. Ми виділяємо, а далі будуть де.
Так, там...
То що ставимо на голосування? Чи що? Якісь зауваження, Василь Михайлович, що там?
Дякуємо. Є ще питання до Галини Богданівни? Немає питань, так? Ну тоді ставимо
Ми голосуємо.
на голосування.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Васильович. Все за. 4 за. Проти немає, утримались немає.
Так, наступне питання це є, хвилинку, про затвердження розпоряджень сільського голови. Також слово вам, Галина Богданівна.
Про затвердження то є розпорядження від 19 серпня номер 36-1 в межах одного розпорядника і в межах одного КПК по апарату ради зменшити на оплату послуг, крім комунальних, 40 тисяч і відповідно збільшити дані видатки на інші поточні видатки також 40 тисяч гривень. Це не вистачало по коду класифікації заплатити по договору. Послуг. І все. По даному розпорядженню все.
Дякую, дякую. Тоді також ставлю на голосування, хто за даний.
Голосуємо. Андрейко Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович за. Лютак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Васильович. За. 4. 4 за. Проти немає, утримались немає.
Так, наступне питання це про надання згоди на безоплатне прийняття державної власності в комунальну власність Спаської сільської територіальної громади окремо індивідуального визначеного майна. Значить, тут в рішенні йдеться наступне. Дати згоду на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність Спаської сільської територіальної громади особі Спаської сільської ради Калуського району окремо індивідуально визначеного майна. Спаська сільська територіальна громада, значить, після прийняття в комунальну власність визначеного майна зобов'язується використовувати його за цільовим призначенням і забезпечення ефективного функціонування. Значить, Визначити таким, що втратило чинність рішення Спаської сільської ради від 18.07.25 про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Спаської сільської ради. І йдеться про якраз той автобус, пригадуєте, що ми говорили, і тут йде перелік майна, і тут йде оцінка і так далі. Ну, ми вже обговорювали це питання. Є потреба зачитувати техніко-економічне обґрунтування по даному питанню?
Немає, то автобус який? Шкільний що?
Автобус.
Так.
Автобус. Ну тоді ставте на голосування.
Андрей Василь Михайлович.
За.
Дранко Роман Мирославович за. Бутак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Васильович. 4, 4 за. Проти немає, утрималися немає.
Добре. Наступне четверте питання – це є питання про внесення змін до програми утримання та розвитку інфраструктури доріг. І йдеться про внесення змін до цільової до програми на 21-25 роки. Якраз по цьому питанню десь в мене протокол трошки не так пішов, це не біда. Пропонується внести зміни до заходів програми і додати капітальний ремонт доріг комунального значення в населених пунктах Спаської сільської ради, спрямувати фінансування програми утримання та розвитку інфраструктури доріг, поточний ремонт доріг комунального значення у розмірі 2,5 мільйони. І капітальний ремонт якраз іде отут четверте, так. А після того про внесення, де воно є?
Мгм.
П'яте, то п'яте, так.
Ветерани. Мгм.
Добре. Таким чином, пропонується дане питання поставити на постійну комісію з питань фінансів, бюджету і соціально-економічного розвитку та управління. Які будуть питання по цьому? По цій програмі?
То це
Немає? Прошу.
дублююче, що в попередньому питанні було, що там теж по дорогах було.
Так.
То воно так як окремим пунктом
Так.
Мгм.
виділено просто дорога.
Так.
Що в загальному буде проводитися ремонт.
Так. То що? Є, знайшлося.
Мгм.
Знайшлося. Дякую.
Мгм.
Ставте на голосування.
Тоді голосуємо. Андрей Василь Михайлович.
Да.
Дранчук Роман Мирославович за.
А тут ставте на голосування. Чи то не?
Бутак Роман Васильович.
За.
Я пишу там вже.
Козак Володимир Васильович.
За.
За. 4.
Так, то зараз.
Проти немає, утримались немає.
Добре, дякую. Наступне питання – це про внесення змін До програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки. Доводжу до вашого відома. В порядку денному я повністю озвучую це питання. Збільшити суму цільової програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки на 23-27 роки, зокрема на 25 рік 100 тисяч на 200 тисяч. Дані кошти спрямувати на перевезення, оплату послуг за перевезення військовозобов'язаних до військових частин навчальних центрів Збройних сил України і фінвідділу передбачити кошти на виконання даної програми. Ну, це питання, я думаю, що все зрозуміло. Нема ніяких змін. Пропозицій нема. Прошу ставити на голосування.
Ставлю на голосування. Андрій Василь Михайлович.
За.
Романчук Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
За. Козяк Володимир Васильович.
За.
За.
Мгм.
4 присутні, 4 за. Проти немає, утримались немає.
Дякую. Наступне наше питання – це затвердження фактичної мережі класів в закладах загальної середньої освіти. Ну, також питання насущне, навчальний рік почався, і ви самі розумієте, що потрібна субвенція і так далі. І є потреба зачитувати мережу по всіх навчальних закладах в розрізі класів. Можу сказати наступне.
Кількість учнів по
Спаський ліцей 277 учнів. Липовецький ліцей 169 учнів. Суходільська гімназія 91 учень. І Лугівська гімназія 70 учнів.
То там переважно кожному буде по одному класі. Не, чи є десь і по два, ну, на один рік.
То не,
Нема, вроде.
значить, ні, по тих закладах 100% немає. А тут бачу, є в Спаському ліцеї
Хіба Спас. 11.
є, бо 5, 9, так, 11, 2, 10 і 10 так само.
Так.
По 2.
І п'ятий клас 2.
По 2. Прошу.
І п'ятий там.
І п'ятий клас 2.
А, і п'ятий так, 2.
Там ну,
Жах.
35 учнів.
Ну.
Колись питання було 3-4.
Мгм.
І по 30 дітей.
Ну, так.
Ставимо на голосування.
Мгм.
Так. Констатація факту.
Так, то що,
Голосуємо.
Ну, на жаль, тенденція йде до зменшення.
думаю, нічого змін.
Я радий, що цього року вдалося уникнути в Лугівській гімназії <clears throat> проблемних питань.
Вона лишається окрему структуру, ніби.
Вони залишилися окремою структурою. Так.
Мають більше як 45 дітей, та й ще фінансування держава дає. Бо якби було менше як 45 дітей, то би мусили або ми понижувати ступень, або фінансування з місцевого
Так.
А то скільки є,
Так.
бюджету.
Так.
60 чи скільки?
7.
Все.
Ще далеко.
Ну, ще є.
За.
Але зараз ці випускні класи найбільші.
Як змінять критерії, то.
Як зараз у
А, як
Ну, біда в тому, що там початковими проблеми.
першому класі 3 або 4 учні, а випускається 15.
додається 3, а віднімається 10. Так, 2 роки і все.
Так, давайте, Роман
Ще 2-3 роки.
То тоді ставимо на голосування.
Ярославович, ставимо на голосування.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Драночко Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Васильович.
За.
4, 4 за.
Так, наступне питання — це є штатний розпис дошкільного закладу «Сонечко». Отже, тут пропонується така структура. Є потреба зачитувати, скільки яких посад?
Ні.
Директор 1, медсестра пів, завідувач господарством пів, кухар 1, другий кухар пів, підсобний робітник 0,5, кастелянка 0,25, машиніст прання білизни 0,5, вихователь 4,34, помічник вихователя 2,30, музичний керівник 0,5, і інструктор з фізичної культури 0,25, практичний психолог 0,5, англійська мова 0,5, вчитель, медична сестра з дієтичним харчуванням 0,25, прибиральниця службових приміщень 0,5, оператор котельні 1 і двірник 1. Ну, думаю, це нема що.
Ну, там не заповнено, наскільки я знаю, що всі вакансії, ну, що воно там
Ні, два з чимось
двоє там лишається
Я думаю, що там є трошки економія коштів резерву.
не заповнено. Мало, дуже мало.
Мало, так?
І заробітні плати дуже малі у садочку.
Або там дуже малі і так упритик якраз запланована заробітна плата там дуже.
Що ставимо на голосування?
Так.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Драночко Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Васильович.
За.
4, 4 за.
Так, наступне питання — це про затвердження положення про оплату праці, встановлення надбавок та преміювання керівників закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти,
Добре, добре, я буду працюю.
які перебувають у формі комунальної власності. Значить, пропонується затвердити положення про оплату праці, встановлення надбавок та преміювання керівників. Ви знаєте, така процедура йде щорічна. Значить, це положення додається. І тут якраз на Надію Іванівну комісії. Ну, щороку ми приймаємо таке, бо ви самі розумієте, що на себе керівник не має права писати наказу на преміювання, а зараз, наприклад, буде День працівників освіти. І кожен керівник пише на вчителів, і тому приймається отаке положення щорічно.
І так перекривається все субвенцію з держави.
Це в межах коштів виділених. Так.
Держави. Так що правильно.
Цим не зловживаються.
Тоді що, голосуємо.
Так, що, да, голосуємо.
Так, за.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козяк Володимир Васильович. 4, 4 за. Проти немає, утрималися немає.
Так, наступне питання це приймається, так? Про надання одноразової грошової допомоги на лікування. Тут є Чоповському Володимиру Васильовичу в розмірі 15 тисяч. Ну, я зрозумів, це нашому, прошу,
Наш депутат. Наш депутат?
ветерану, так?
Так.
Так. І одноразова допомога на лікування Дичкевич Світлані Миколаївні в розмірі 10 тисяч. Ну, я думаю, це
Голосуємо.
ми на кожній сесії приймаємо таке рішення, так що ставимо на голосування.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козяк Володимир Васильович. 4, 4 за. Проти немає, утримались немає. Голосували.
Наступне питання це пропонується про демонтаж, заміну, перенесення окремих елементів пам'ятника, пов'язаних з радянською символікою. Ну, це той, що з радянських часів, ви знаєте, був тут перед сільрадою. І пропонується таке рішення: демонтувати з публічного простору декоративні елементи: зірка, напис російською мовою, барельєфні зображення золотої зірки Героїв Радянського Союзу і так далі. Барельєфне зображення Георгіївської стрічки, ви знаєте, вона заборонена у нас в державі на обеліску, що між символікою російської імперської політики і так далі, і тому подібне. І дозволити здійснити встановлення скульптури соняхи, лелеки на постаменті демонтованого обеліску і тому подібне. Пропонується таке, як ви дивитесь на це?
Там Алея Слави чи що буде? Чи так?
Ну так, там буде.
Там буде, але то там
Там.
З краю чи як воно?
шпитили.
Так.
Дивіться, це цей знак, який стоїть, то, ну, пропонується його реконструювати, замінити ті елементи, якраз які були вказані, але там якраз де алея буде пам'яті героїв, то все.
Ну, це стосується подій Другої світової війни, а що стосується безпосередньо героя, то ви знаєте, на фасаді Спаського ліцею є меморіальна дошка Героїв України.
Так. Угу.
Це Василишин.
То що, ставимо на голосування?
Давайте. Так.
Андрейко Василь Михайлович. Дранчук Роман Ярославович. За. Лютак Роман Васильович.
За.
Козяк Володимир Васильович. 4, 4 за.
Так.
І останнє питання, яке я говорив на початку, внесено за проханням релігійних громад нашої Спаської сільської ради. Це виділення коштів релігійній громаді села Спас у розмірі 10 тисяч і матеріальні допомоги чуду архістратига Михаїла з Липовці, знаєте, зараз йдемо до перекриття храму в розмірі 20 тисяч. Ну, я думаю, це
Давай.
хоч не багато, але добре і то допомогти громадам.
Тоді голосуємо.
Давайте ставте на голосування.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Андрійович Роман Ярославович за. Літак Роман Васильович.
За.
Козак Володимир Михайлович.
За.
4, 4 за. Проти немає, утримались немає.
Прошу. Це протокол засідання. І всім дякую за роботу. На сьогодні це все, що стосується нашого порядку денного.
Дякую.